Вітаю вас на каналі amber gamer. Сьогодні буде відео, яке не присвячене контенту. Це буде інфовідео про те, як встановити собі а, ось таке біле меню. Я тут прикріплю вам фото, як воно буде виглядати. А в мене цього моду на даний момент немає, але я сподіваюся, що зараз у нас з вами все вийде разом, і я вам покажу, як він працює. Я поки що себе сховаю сюди. Отже, нам потрібно зайти в ваш браузер і ввести clean ui sims три. Після цього вам видасть перший же сайт. Я залишу посилання в описі, можете це не робити, але ось. А тут нам потрібно з вами ознайомитися з інформацією. Зараз я вам покажу, що тут написано. Отже, креатор нам каже, що нарешті тут. Так що ж це таке, що ти дивуєшся? Це перша третина випуску чистого інтерфейсу користувача наразі на етапі бета-тестування. Що в нього входить? Екран завантаження завершеного вступу до гри, окреме завантаження, повне головне меню, повне збереження екрану завантаження, повний режим покупки без креслень, повний режим збірки без креслень, виконується більша частина живого режиму без більшості вмісту Е П. Контент. Не знаю, що це таке. А, вже тридцять відсотків цього. І ось кілька зображень, які нам надає автор. Я вам їх зараз покажу. Це ось такий варіант зображення, як це буде виглядати. Ось у нас є трішечки інтерфейсу. Також є, о, досить гарно виглядає справді, досить зручно. Я думала, що буде виглядати це не так приємно. А непогано, непогано. Далі. А, нам тут пише про, про, автор пише про проблеми з цією збіркою. Перехід до каст, можливо, кас у збірці купівлі позбавляє половину фонової графіки керування камерою. Розберемось. <laughs> Вихідні дні на вкладці «Кар'єра» пофарбовані в світло-блакитний колір, тому їх важко читати. Не проблема. А це дві проблеми, які, здається, нелегко вирішити, але для остаточного випуску я докладу всіх зусиль. Ми в тебе віримо. Тепер до завантаження. А очищення інтерфейсу користувача, основне завантаження – це в нас буде перше посилання. Далі екран завантаження гри з чистим інтерфейсом користувача. Тут не потрібно завантажувати, якщо ви вже отримали його з першого. І переробки завантажувального екрану Game Freak сумісне з чистим інтерфейсом користувача тут, тут потрібно, якщо ви використовуєте переробку завантажувального екрана Game Freak. Деякі заключні слова. Дякуємо всім, хто слідкує за цим проєктом. Сподіваюся, наразі цього достатньо. Пізніше буде більше, але я трохи відпочину в цьому проєкті. Наступний модуль – КАС і редагування міста, підручник «Сімейний менеджмент». Усі мої завантаження також було переміщено на Google Drive, тому що з певної причини заблокував Dropbox.
Ось усі посилання працюють. У мене також є сторінка Ko-fi. Ko-fi. Прикольно, <laughs> відкрита для пожертв. А якщо ви хочете і можете зробити пожертву, ще раз дякую. Це що стосується самого креатора. Отже, ось е, посилання, про які я казала. Ось у нас е, clean ю ай меню. Тут clean ui Games загрузка екрану не потрібно для скачування. Я почитала більш детально, що це таке. Я не використовую Game Freak, тому мені потрібні будуть ось ці дві ссылки. Я їх відкриваю зараз у новому вікні, і я їх завантажую. Ви повинні зробити так само. Далі наш завантажений матеріал необхідно перемістити у папку Mods. Вона знаходиться цей комп'ютер, документи, Electronic Arts, Sims три. А якщо ви ще не оптимізовували свою гру, у вас тут не буде папки Mods, і як це зробити, я буду розповідати у іншому відео. Але е, якщо у вас є папка Mods, ви оптимізували гру і все у вас добре, тоді треба її відкрити і перенести два завантажених файли у цю папку. Якщо все зроблено правильно, то виглядати у вас буде ось так. Sims три, Mods, і там у папці Mods ці два матеріали потрібно вкинути у папку Packages, ось так, як тут. І у вас буде ось це зображено. Все, що потрібно зробити далі, це завантажити, запустити вашу гру. І давайте ми зробимо це разом, щоб подивитися, чи все працює. Вау! Як видно, вона реально працює. Зараз у вас, скоріш за все, екран буде трішечки темніший, ніж у мене, але це виключно через те, що... Давайте зайдемо у родину Полі, щоб подивитися. Але це, скоріш за все, через те, що у мене ще немає того моду, який для зйомок робить гру більш світлою. Але уже одразу по екрану завантаження видно, що стоїть цей мод, який робить все білим. І це виглядає набагато краще. Це реально набагато краще. Тому що мені в Sims три особисто, ну, якраз таки не подобалось те, що все темне, все таке сумне, синє. Хоча, ну, в принципі, більш-менш не... Опа, опа. Так, ми щось там... Подивіться. Так, я бачу, що у вас воно трішечки сіреньке, але насправді воно світліше, як мінімум в два рази. А, так, давайте подивимось, як виглядає режим покупки. Ось холодильники, сигналізація. Ось як виглядають сповіщення. Вау.
Просто. Сама гра при цьому, ну, як видно, е- не, не виглядає... Зараз, як <laughs> вимкнути день? Сама гра у мене не постраждала, тобто графіка така, як і була, в мене тут не було модів на щось інше. Ну, в принципі, все як і було, я не бачу змін, окрім, звісно, такого класного просто оформлення. А режим будівництва, давайте подивимось, теж ось дах. Ну, в принципі, все як і було, тільки зробили світлого кольору. А давайте ще по режиму будівництва, по режиму Сіма, ось як виглядають стосунки, навички, ось знову сповіщення. Це ж в сто разів приємніше, це реально в сто разів приємніше. Ось багаж, цілі, щастя, потріб-, потреби. Ось. Ось так виглядатиме меню, наприклад, для магазину, для чогось іще, для бібліотеки, тощо мені здається, що всюди буде ось така тема. А, ну так, так, я буду ним користуватися, мені він дуже подобається. Тільки я не знаю, що ось це. Це в нас, походу, тут бажання були. Так, якщо ми будемо грати за сімку, а, то в нас тут будуть з'являтися бажання, я так розумію. Так, ну, е, давайте... О, дивіться, дивіться, я ще хотіла, е, хотіла подивитися, як же ж дії виглядатимуть.
Habble.
Так, ну, мобільний телефон зробити... О, комфорт. Мод дуже класний. Я не шкодую, що я його завантажила. Реально, реально, я рекомендую. Клас. Досить простий, нічого не треба, і вже так, так змінює інтерфейс. Супер. Досить дивно виглядає гра, коли йде збереження. Я сподіваюся, вона жива, що все добре. Я дуже дякую вам за перегляд цього ролика. Сподіваюсь, ваша гра тепер буде виглядати білою. На цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!